Ну що ж, вітаю, я Василь Масюк, адвокат, кандидат юридичних наук, і сьогодні ми поговоримо про добро і зло в юриспруденції. Хоча, звичайно, це тема філософська, одначе вона проявляється і в юриспруденції, бо доволі часто, якщо той чи інший суддя ухвалює вирок, то він звертає увагу на мотиви, добрі чи злі були у злочинця, який вчиняв той чи інший злочин, і, відповідно, присуджує те чи інше покарання. Що ж таке от добро і зло у філософському контексті? Я шукав багато в літературі, щоб дати якесь таке визначення, яке б дало нам відповідь, і таке, яке існувало б уже б декілька століть без змін. Одначе, як з'ясувалося, це таке ось абстрактне поняття, яке пов'язано з моральністю і етикою в переважній більшості випадків. Різні школи філософії мають різні погляди, і тому якогось такого класичного поняття добра і зла у нас до сих пір немає. А що ж таке добро і зло в юриспруденції? Тут також є проблема, і вона пов'язана з тим, що у кримінальному законі, кримінальному кодексі, кримінальному процесуальному кодексі немає визначення, що ж таке добро, а що ж таке зло. І тому кожен конкретний суддя уже в тому чи іншому випадку на власний розсуд застосовує ці поняття. Тобто з урахуванням власного досвіду, от як він це розуміє, як у нього в житті було раніше, до ухвалення цього вироку, як це трактувалося. І таким же чином він буде застосовувати це положення і до нашої ситуації. Повторюсь, що це доволі важливо, оскільки вину визначає з урахуванням добрих чи злих мотивів особи, яка у нас на лаві підсудних. Тим паче, якщо ми ведемо мову про покарання. Тобто добро і зло – це такі от певні окуляри, які надягає суддя, коли розглядає фактичні обставини справи. І взагалі, чи існують добро і зло от як абсолютні якісь поняття, то я б резюмував би, що немає. І це питання в нас відкрите до дебатів як серед юристів, так серед філософів, та й взагалі наших співгромадян, які доволі часто, ну, я думаю, на достойному такому рівні дискутують щодо юридичних проблем, тим паче в нинішніх умовах. Юридичні школи також не мають одностайної точки зору, як і філософські, що таке добро і зло. І тому на ці поняття у нас, як ви розумієте, великий вплив Культура, суспільство, історія вчиняють. І індивідуальні цінності варто також було б зазначити, що мають місце в тих ситуаціях, коли ми визначаємо, а що ж таке добре, а що ж таке зле. Одначе, як би там не було, незалежно від того, як ми визначаємо добро чи зло в юриспруденції, нам необхідно пам'ятати, що ключову роль у нашому розумінні права слід віднести з поняттю справедливості. В будь-якому випадку я буду радий чути ваші думки щодо питань, а що ж таке добро і зло у юриспруденції? Дуже вам вдячний за перегляд цього відео. До зустрічі в нових.